Всім привіт, з вами Стів Максимко. Вибачте, що свята нема, то що у нас е, лампочка перегоріла тут на фонарику. І е, ви ще не бачили мій, як сказати, корч. Москвич чотириста сім. Я, да, ви бачили, я його вбив уже. До смерті. Тепер він не в смерті, а в гонки. Губа стоїть. Спойлер стоїть. Наклейки москвич ось. Клейка москвич і Бепан. Просто жесть, просто гонка. Якби той був світ, було видніше, а тут типа спойлер. Це вообще ще зі мною. І губа вона зроблена. Ну, не височка, бачите, ось синя. Це губа. Сделав губу, все чітко на корч. Я думаю, сейчас буду е, хочу цю випалити. У мене розварка одна ж. То що так колесо розтріска, якщо ні, то було спереді ще одна така сама розварка. Ну що делать, уже така е, крісло на місці, одного нема крісла, нема панельки і руля. А так вона вже вся готова до, го- до цих, як його, до бойової класики. У нас літо вже студія починається. Вже тільки весна пройде, я піду на двір. Ну, коли я вже- ну, вже весна буде, весна вже, буде десь таке, десь уже після квітня. Після квітня у нас вже студія почнеться. Після квітня. Мені треба вивчити слова е, про мою москвич. Фу, просто жесть. Його хочу виграти модель. Ну що, москвич, ти у меня в серці. В серці. Ти у меня у серці. Замечательно. Бачите, який спойлер стоїть. Все чітко, все детсько, вообще. Ну, ще осталося її покрасить, і вона все. На студію летить. Так, треба мені буде спойлер покрасити в жовтий цвет, і губу треба буде в жовтий цвет покрасити. Все. Ну, у, у, хто дивиться Гавер, канал Гавера, у них кабіндос, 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 копійка у них, розварочка, губа, як у мене тут розварки стоять, тільки у мене одна розварка, губа, як у них стоїть, ну спойлера в них немає, думаю, з цієї моделі з москвича зробити, о, морду цю зашпаклювати, фари оставить, решетку радіатора не чиркає, щоб можна було її поставити сюди, зробити. У мене є з автолегенда С С С Р, решетка раді...
радіатора копеечна і фарія. У мене на москвичовській стоять на, на москвич. Стопи стоять ось чорненькі, ну ви не бачите. Ну, все, як у корча, спойлер стоїть, все, мені дуже подобається, з ним вона. Так, е, напишіть в коментарях, поставте на вас, напишіть в коментарях, що їй ще приділати на мій цей, на мій корч. Може, я йому там зроблю, типа цей, як і сам, ну, ці. Може, я йому можу розпечатати ці колонку, типа ось сюди, типа колонка тут стоїть. Або тут поставити, де крісла нема, колонку встановити і все. Або з наушників взяти, там, де в мене дирка, я ставлю сюди сабвуфери, ну, з наушників. Ну, оці я точно, бо це мої нові. І включу музику, підбавлю, щоб був вищий, вищий звук і музон. Бац, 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 і музон пошел, пошел, б, діджей. У мене ще є оці. Я сюди такі зеркальця поставлю. Поставлю, може, у мене то стекло є переднє, але у нього, у нього нема одного куска. Криша була, ну я її викину, то що батьки мої повикидали. Е, сімерку викинули. Все викинули. У мене осталася Победа, Калина, Москвич. Два москвича. А спойлер, спорт. А ні. Все хорошо. Е, спойлер вам дуже подобається? Напишіть в коментарях, вам мій спойлер подобається? Він як желізний. Спойлер мій вам подобається? Напишіть в коментарях. Моя губа, як я зробив, губу, типу, ось тут. Напишіть в коментарях. І розварочка, конечно. І наклейка оця. І отут наклейка оця. Сподобається вам оце все? Е, я вам дуже і лайк ще за це відео поставлю. Так, зараз жду, поки ви лайк поставите. Все, ви поставили лайк. Поставили вверх, палець вверх. Значить, молодці. У мене ще не тільки про це моск... відео про москвич. У мене ще оце, оце мій самий-самий-самий любимий. Вам теж він подобається, такий москвич? Іж двадцять один сорок один.
Не, ну я типа, я то з нього сделаю розварочки, може. І все. А так вона мені взагалі жесть подобається. Ви бачили відео про неї з музикою таке. Салон я вам показував фотку, я її розібрав, її салон вам показував повністю. Е, тоді, що як сказати? Моєї москвич, я його люблю. За нього можна ставити лайк і за капендосик. Ну, ставте лайк, вверх палець і